До мого віконця прилітала птаха, в очі заглядала, гомоніла щось. Розлетілось листя чорно-жовтим прахом, склеїти докупи скалки не вдалось. Може, то не птаха, може, моя мама в гості прилітала на моє вікно. Я її чекала, завжди виглядала, та її у гостях не було давно. Облітає листя, стелиться стежками, вітер заколисує почуття сумні. І лечу я з вітром до своєї мами у далеку днину, де ще всі живі, де так добре спиться і смачнюща каша, де ласкава ніжність квітами цвіте, де у хризантемах квітне наша хата, де пухнастий котик казочки плете, де так пахнуть ранки печивом цукровим і сміються вишні за моїм вікном, де усе те рідне, радісно казкове, вплетене у пам'ять чарівним вінком. До мого віконця птаха прилітала, нагадала якось про щасливі дні. Може, то не птаха, мама заглядала і подарувала спогади мені. Людмила Галінська. До мого віконця прилітала птаха.